In my opinion, you have the two biggest fights in the heavyweight division happening within 3 weeks of each other in Saudi Arabia.
Я рахую, що ми на порозі двох найграндіозніших поєдинків у важкій вазі, між якими всього-навсього 2 неділі. Для Джошуа це велика можливість.
It's an incredible opportunity for AJ.
Як було сказано, Нганну дуже небезпечний, але Джошуа стане безсумнівним чемпіоном світу.
As Frank says, there's big jeopardy in this fight. This man is going to be the undisputed heavyweight world champion.
Я дуже в це вірю, але він йде зараз важкою дорогою та долає перешкоди.
I truly believe it. But he's doing it the difficult way, going through obstacles and what some might call immovable objects.
Він буде битися з непорушним об'єктом, зі справжнім гігантом серед людей, колишнім чемпіоном UFC у важкій вазі, і з тим, кого сьогодні в світі боксу сприймають дуже серйозно.
And this man is the giant in man, the former UFC heavyweight world champion, but now a guy that we take very, very seriously in the sport of boxing.
Джошуа на своєму шляху, у нього чудова команда, і ми з нетерпінням чекаємо.
This guy's on a roll, he's a great team, and we just cannot wait. This is a dream opportunity for the sport of boxing, and we're all so invested to give the fans incredible nights, and this is another fantastic fight for Riyadh season.
Ця можливість буквально мрія для світу боксу. Ми доклали всіх зусиль, щоб вболівальники отримали саме те, чого вони хочуть, і подаруємо їм фантастичний сезон боксу.
So now Francis Ngannou.
Перейдемо до Френсіса Нганну.
Francis, your pre-fight confidence was vindicated with your performance against Tyson Fury.
Твоя впевненість перед боєм з Джошуа була пов'язана з поєдинком з Тайсоном Ф'юрі? І тепер я хотів би спитати.
Now, when you said you left the UFC to have the biggest fights, with the biggest paydays, the biggest purses, on the biggest stage, it doesn't get much bigger than this, does it?
Ти сказав, що покинув UFC заради найгучніших поєдинків, заради найбільших грошей та чеків на найбільших аренах світу. Вище вже нікуди, так? Я сидів і слухав, як мене нахвалювали всі.
I've been sitting here and listening to people talking and even Eddie praising me, which I appreciate that.
І навіть Едді, що я, звичайно ж, ціную. Но в той же час я не розумію, він чи відвертий, чи просто хоче засліпити мою пильність стосовно свого хлопчини, що на мені не спрацює.
But at the same time, I'm not sure if he's honest or if he just want to get me sleep on his guy, which that's not going to happen.
Я все ще початківець, який буде тренуватись з усіх сил і, будучи андердогом, йтиме за перемогою в поєдинку.
I'm just a beginner out here that's
Я не дивлюсь на бій з Ф'юрі як на найбільше своє досягнення і не рахую, що я отримав все, чого хотів.
gonna train really hard and do everything and come as an underdog to win the fight. So I don't take my last fight as a reference and think that I did this done and think that I did everything,
Я чітко розумію, де знаходжусь. Я буду ставати кращим і кращим. Я дивлюсь на цей бій саме так і готуюсь до дуже важкого поєдинку.
I know exactly where I am at.
Так, бій проти Тайсона Ф'юрі був непоганим, але тепер це все в минулому.
I'm just a beginner, and I'm definitely going to come back better and
І наразі я маю нове випробування, яке я сприймаю серйозніше, чим раніше.
yes, get better and better. So that's
Оскільки я розумію, що на кону стоїть щось набагато більше, можливо, навіть звання безсумнівного чемпіона, так що побачимо.
how I see things. I'm getting better in the whole fight. Yes, the Tyson Fury fight was great.
Можливо, я зроблю те, що до мене ніхто не робив.
It was awesome. But that's now in the past, and I have a new challenge in front of me, and I take it even more serious now than before, because now I think there is something
Я вірю, що у мене для цього є все, і початком для цього досягнення стане перемога над Джошуа 8 березня в Ер-Ріяді. Це точно буде епічний поєдинок, він буде не із легких, але можливість для перемоги є, і я нею скористаюсь.
more on the line.
Френсіс, раніше в одному із інтерв'ю ти трохи помахав кулаками і сказав, що у Джошуа слабке підборіддя, яке ти збираєшся перевірити.
Francis, you haven't pulled any punches in the build-up to this fight already. You've come out and said, I've heard that AJ doesn't have a chin. I'm going to test that out. Is that your plan?
Твій план знайти і знищити, так?
Seek and destroy?
Я буду битися з ним, це моя робота, чи не так?
I'm going to fight him. So what do you think I'm going to do?
Моя задача дібратись до його підборіддя, це мета будь-якого бійця.
Is to look for his chin. I mean, that's what happened in the fight. In the cage,
В поєдинку ти намагаєшся попасти в підборіддя або туди, куди ти можеш попасти.
in the fight, you try to hit somebody in the chin or wherever you can hit him, right?
Так, я чув, що у нього слабке підборіддя.
And then, yes, I heard that he doesn't have a chin.
Не знаю, чи це правда, але я надію, що в мене буде можливість це перевірити.
I don't know. That's my wish.
Саме це я хочу, таке моє бажання.
That's what I'm wishing for.
Противостояння боксерів отримало назву «Нокаутуючий хаос», після чого в соцмережах був опублікований офіційний постер турніру, де несподіванкою став анонс поєдинку Джозефа Паркера та Чан Жилея. Максимально крутий поєдинок різних боксерів по стилю. З нетерпінням чекаємо на 8 березня, щоб переглянути цей боксерський вечір. Тепер перейдемо до розмови з Ентоні Джошуа.
Area of great fight, and that kind of went out of the window.
Про що ти подумав, коли дізнався, що твоїм суперником стане Френсіс Нганну?
What was your first thoughts when you heard Francis Ngannou as a potential opponent?
В будь-якому поєдинку є своє місце.
Fight is my everything, my soul, my spirit, my mind, my body.
І цьому поєдинку, як і всім іншим, я віддам своє тіло, душу та розум.
And we'll see where it leads me.
Побачимо, куди це приведе.
Right now, I'm not thinking about any championship belts or anything.
Але на даний момент я не думаю ні про які пояси.
My main focus is
Вся моя увага прикута до Френсіса.
and to be fair, getting through intense, focused training camp, because realistically, how I train is how I fight.
Скажу чесно, я планую пройти дуже інтенсивний і важкий тренувальний табір. Я б'юсь так, як я тренуюсь.
So if I get victory in my training, I'm sure I'll get victory in the ring.
Якщо я перемагаю на тренуваннях, то переможу і в бою. Ось на чому я зосереджений.
So that's what I'm focused on. Right now, I want to put the belts in the ring.
І поки в моєму будинку немає ніяких поясів, я зосереджений на цілі, яка знаходиться переді мною.
My main focus is getting through training camp and fight successfully.
До дебюта в боксі ніхто не знав, що очікувати від Френсіса, але зараз ти бачив, як він боксував 10 раундів, його бій доступний онлайн, тепер можна все розглянути.
It feels like you and Ben really gelled through the last camp, and now people are saying, I know you don't like to hear people say, oh, he's old, AJ's back, etc. What is it like working with him, and how have you found that going into this fight?
Що він показує в ринзі, чого тобі потрібно уникати?
Really good working with him, the whole team at the academy.
Про Френсіса багато сказати не можу. У нього дві руки і тіло, як у будь-якого бійця.
They've helped a lot. I still speak to Derek James in the States, but being home and having someone just as good, like, I'm just searching for greatness, really.
Різниця між нами лише у розумі. У кожного є своя особливість, іноді вона погана, але одного погляду ніколи недостатньо. Він бачив таких, як я. Я бачив таких, як він, багато разів.
Continuously searching for greatness, how I can elevate myself, push forward in every aspect of my game.
В ринзі перемагає розум завойовника, потрібно зламати дух, забрати душу.
And this is just another challenge. And during these challenges, I find out so much about myself, even though I already know who I am.
І я з нетерпінням чекаю цього випробування. Це буде чудовий бій.
Now I'm going to discover some new things about myself, but things that can take me to higher heights.
Я хочу бути завойовником. Я також хочу показати, що саме я привертаю увагу до боксу. Пишіть в коментарі, кого вважаєте фаворитом у даному поєдинку. Дякую вам за перегляд, не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наші соцмережі. Посилання в описі під відео. Всім бокс!